Всім привіт, з вами KRAVARK, і в сьогоднішньому відео ви побачите першу частину пакетиків, які я відкривав на Black Friday. Це промо буде йти цілий тиждень, і там дуже-дуже класні карточки, які я хочу зловити. Там Вінісіус Джуніор, Рональдіньо, може Неймар, може ще хтось, куча є карточок, цікавих карточок. Тому вліпіть вашу вподобайку, комент, підписка на канал. Не забуваємося про те, що ваша активність породжує донати. Я доначу на армію, ви показуєте свою активність. Все дуже просто. Розпочинаємо. Let's go! Відкриваємо цей Jumbo Premium Gold Pack. Дивимося, що нам тут може випасти. Бразилія. Центральний захисник. Едер Мілітао у мене є! Ей, Electronic Arts! А. <laughs> Ох, забайтили старого. Просто. <laughs> Я це вставлю в відео, це маєте побачити. Так, рарний Gold Pack. Дивимося, що нам тут випаде. Так, це щось має бути цікаво. Франція. Голкіпер. Маньян, 87-й. Непоганий початок, непоганий початок. Добре є. Що під ним є? Фернер. Відкриваємо цей пак, 82-й гарантовано. Англія, СТ. Це Воткінс? Seriously? А, ні, це далі. 85-й рейтинг. Непогано, непогано. Так, рарний Gold Pack. Може нам тут ще раз пощастить. Іспанія. ЦМ. І Луїс Альберто, третій рейтинг. Не цікаво нам це. А, четвертий. Ну так, не цікаво. Мегапак. Дивимось. Ще й рарний мегапак. Так, це ж має бути цікаво. Англія. Правий захисник. Олександр Арнольд. Може ще хтось з ним вийде в пару? Ні. Олександр Арнольд непогано, непогано. Одобряємо такий пак. Рейтинг я завжди вітаю. Мені завжди приємно. Побільше рейтингу і добре буде. Лерой Сане ще є. І там два дублікати яких. Рарний мегапак відкриваємо. Німеччина, ну, центральний, ну, не серйозно. Це Гінтнер. 84-й рейтинг. Ай, вже мулить очі мені цей Гінтнер, якщо чесно. І подібні такі гравці. Хочеться когось цікавіше. Ось такі 8 цікавих пакетиків, вони 100% їх всі побачите. Відкриваємо, напевно, блін, я навіть не знаю, з якого почати. Давайте з РТК. Одного РТК розпочнемо, дивимось. Це Ліга Європи. Це Клаус, все. Це 100%. Ні, це не Клаус, а хто це?
Ну, добре, нехай буде така special карточка. Скільки він коштує? Ну, таке щось. Так, 83x3. Давайте оцей пакетик відкриємо. Промо. Португалія. РБ. Канцело! Сюди його! Це дуже-дуже добре. Канцело! Не даремно я ці паки збирав. Файно є. Джо Канцело. Сюди його, скільки ти коштуєш, юний друг мій. Ну це приємно, приємно. Десь, напевно, трошки менше 200 тисяч. Так, 190. Дуже добре, nice. 85 плюс. Відкриваємо рарний гравець. Дивимося, що нам тут може випасти. Так, це цікаво має бути. Німеччина, ЦДМ. Вольфсбург. Хто ти, баришня? Який ти рейтинг? Шостий чи сьомий? О, це добре. Добре з такого пакетика дістати сьомий рейтинг. Не п'ятий рейтинг, а сьомий. Так, 81, 11 гравців. Давайте, будь ласка, яку спешалку? Камерун. Це Онана. Ох, ну таке. Такого з цього пакетику я чекав чогось більш цікавого. Ну точно не це. Добре, Онана піде, як говориться в народі. О, то тут. Ну да, трошки рейтинг, трошки так, да. О, ні, Бальдей теж в жопу. І так, пік інформа 82+, перша 10-та команда, дивимось, може тут буде Кіліан Мбаппе? Ах, дублікат Грімальдо, блін, я його беру, бо я знаю, куди я його влию. Ну, точно не Шкурова. Так, відкриваємо ще один такий РТК пакетик, дивимось. Ліга чемпіонів. А, це 3 Blazers, ну це Марес. Блін, а він в мене є чи немає? Я просто не можу задати. Начебто він в мене є, блін. Чи я комусь відкривав? 87-й Марес. Ну, непогано. Непогано. Чи то може мені снило, що він мені випав? Зараз подивимося. Ні, то мені, напевно, <laughs> снило, що він мені випав. <laughs> Ай. 83x10. Ну тут має бути така спешалка. Ну дайте вже, ну Electronic Arts. Божечки, Франція. CDM. Хто ти? Та ні. Electronic Arts. Ні, я не вірю. Який п'ятий рейтинг тут? Ви що? Очманіли? О, інформ, Шкуров. О, це дуже добре. Інформ треба. Але це пакетик, звісно, ну, трендець, блядь. Відкриваємо ще один такий пакетик 83+. X10. Слідкуємо. Прошу спешалку. Добре, не почули мене. Італія, РВ. Це не може нічого бути хорошого. Сассуоло, блядь, це точно не може бути нічого хорошого.
Блядь, ну як тут може пасти в Берарді, блядь? Як? Бля, ну ви травите, Electronic Arts. Це просто розводняк, блядь. Це якийсь не Black Friday, це якийсь, блядь, піздець. Відкриваємо спочатку РТК карточку, дивимось. Португалія, центральний захисник. Ман Сіті. Бо! О! А це приємно. Space, звісно, не дуже в цього хлопчика. Але це приємно. Оце я розумію walkout. Давайте подивимося, що у тебе по ціні, братанчик. Ну, ціна, звичайно, не вражає. Але приємно мати таку карточку, я вважаю. Ну давайте, Electronic Arts, не облажайтесь. 83 плюс X10 дайте якусь карточку з нового, блядь, промо. Будь ласка. Та ні, вони... Да, вони, блядь, прикалуються там ті конторі. Ні, ну ви, блядь, угораєте з мене, блядь. Ну, у мене слів немає, блядь, тут культурних слів немає в цій конторі, блядь. Ця контора тільки хоче найобувати людей. Все, блядь. Просто жесть. Ну це тренда. 84х плюс один гравець. Дивимося. Депай. Ціна. Уже був Депай, блядь, ну. А, ні, його можна продати. А. Так, 3 гравця 85+. Відкриваємо першого, дивимось. Ніякої спешалки. Англія, ЛВ, Фоден або Гріліш. Один із них. Хто це? Це Фоден 85-й. Те, що обіцяли електроніки, те й дають. Логічно? Логічно. Відкриваємо оцей пакетик. Дивимось. Немає спешалки. Англієць. ЛВ. Давайте подивимося. Фоден чи Гріліш? Фоден. Два Фодена підряд. Вуху! Супер! Nice! 85 плюс, рарний гравець. Слідкуємо, що нам тут випаде.
Сюди! Сюди! О, Бернардо Сілва! Скільки ти коштуєш, хлопчинка? 230 тисяч! Сюди його! Nice, насипало мені гравців Сіті в цьому відео. Перша карточка є! Сюди його! Оце прекрасно зібрав апгрейд! Лайкос! Nice! І так, це пак з ікони мені кинув підписник в Інстаграм. Ось давайте глянемо, що йому випало. Сподіваюся, що щось цікаве. Україна. Андрій Миколайович! Добрий день, а може до мене також завітайте якось? Поговорим. Ну, форма Арсенала <laughs> це сильно. Ні, ну Андрій Миколайович це вподобайка однозначно. Ну, це funny. Реально, класно. Що така легенда випала. 3-4, ну, коли четверту зірочку дадуть Шеві? Не знаю, може і ніколи. Але це вподобайка. Відкриваємо цей пак. 84x2, дивимось. Так. Англія. Центральний захисник це Стоунс 85-й. Ну, хотілося краще, але най буде. Так, відкривається оцей пак. Ікона 89+. Відкриваємо і дивимось. Сподіваємось на якийсь топ. Аргентина. ЦМ. Це Верон. Чи хто це? О-хо-хо-хо-хо! Легенда МЮ. Ой, та це сумно, блядь. Ну, збираєш ці ікони, випадає тобі Верон. Ну, я не пам'ятаю, щоб якась була топова ікона чи герой. Щоб ти так сказав, вау, це в основу. Верон, скільки ти коштуєш? Ясно. Мегапак, 82 overall гарантовано. Можна якусь спешалку? Так, це щось має бути цікаво. Канада, РБ. Я не знаю, що тут Канада РБ, це Челсі, це баришня якась. Який рейтинг цієї баришні? Воу, 86-й, Лоуренс. Ну, непогано, але, блін, я ж нею не буду грати. А що під нею є? Може якийсь Менді? Альба. Ну, ладно. Маємо те, що маємо, в принципі. 83x10. Відкриваємо і дивимось. Це Ендрю Робертс. Ні, це не Ендрю Робертс. А, це з Мадрида, ця. 87-й неї чи який неї.
<laughs> 87-й. Бля, 83x10 це якась хрінь, не паки, реально, хлопці. Ну це скам, це просто найчистіший скам. Ще один такий пакетик зібрав, 83x10, відкриваємо, дивимось, сподіваємось на щось хороше. Спешалка! Бельгія? Лукаку, це Лукаку, Лукаку, це файно. Ні, це прикольно. Друга така карточка, це класно. Жалко, що це не двойний walkout, але маємо те, що маємо. Чесно, давайте будемо радуватися тому, що є. Бо з таким дропом, який дають Electronic Arts, ну карточки виглядають дуже сексуально, чесно скажу. Лукаку, скільки він коштує зараз на ринку? То таке теж цікаве питання. Смолінг, ну, ясно. О. <laughs> Ні, ну карточки виглядають дуже класно, типу, що б хто не казав. Ще один такий пак, це вже шостий пак в цьому відео. Відкриваємо, сподіваємося знову на спешалку. Це звичайна карточка, Англія, РБ. Ну, Electronic Arts це просто охеревша контора. Вони просто не бачать берегів уже. Давно вони вже не бачать цих берегів. 85 рейтинг. Ну і куди мені цей 85-й? Просто браво, Electronic Arts, браво, Федерація. О, Тірні. Нанив трошечки, чуть нанив. Але недостатньо. Чуєте? А чого він так А, ну ясно. Перша сторінка була отака, і друга тут. Добрий вечір. А, ну, непогано, непогано. Третя карточка special, прикольно. Останній такий пакетик відкриваємо і дивимось. Порахуйте, скільки я відкрив таких пакетиків, напишіть в коментарях обов'язково. Відкриваємо, дивимося, може тут буде Кіліан Мбаппе. Це Ліга Європи. Це вже точно Кіліан Мбаппе. Ні, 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 дублікат, дублікат. Вау, супер. Він вже сьогодні нам падав. Боже, боже, божечки, божуня. Ох, ну злий кудись в СБЧ. Щось придумаємо. Але не прикольно. Ось таке оперативне вийшло відео. Будь ласка, вліпіть свою подобайку, я постарався, щоб швидко так оперативно, як Аузіо. Хто знає, той зрозумів. Ось, вліпіть свою подобайку, комент, підписку, зловили ми три карточки. Також завдяки вам я перевів знову 50 гривень на банку. Те відео геймплей не ну, по переглядам наче не зайшло там. Але побачимо, може воно ще набере свій час. Ось, сьогодні також буде стрім, хто побачив це в п'ятницю, хто побачить це в суботу, то підписуйтесь на мої соціальні мережі, будете дізнаватися, коли в мене там стрім, не стрім і тому подібне. Дякую всім за підтримку. Я сподіваюся, що ви доб'єте 500 підписників мені і до нових зустрічей. Bye-bye.